Друзі, привіт! Чи отримує Україна сучасні танки від західних партнерів? З'явилися вже матеріали у ЗМІ про те, що США готові передати Україні сучасні танки. Зрозуміло, що на останньому Рамштайні, де міністр оборони США Ллойд Остін зустрічався, в тому числі з міністром оборони України Олексієм Резніковим, ці питання підіймалися. І у ЗМІ вже з'явилася інформація, що США планують передавати ці танки і закликають європейських партнерів зробити те саме. Що це можуть бути за танки? Безперечно, Abrams. Перша черга – це Abrams. Від Європи можуть ще очікувати леопарди додаткові. Але якщо ми говоримо про сучасні моделі танків, <clears throat> зокрема про Abrams, то варто говорити, що найважливіше – це логістика ремонту цих танків, тобто логістика обслуговування. Мало просто отримати сучасні танки, ще потрібно їх оперативно ремонтувати. Польща чекала на отримання Абрамсів і готувала власну логістику протягом, якщо не помиляюсь, там від 3 до 4 років. І зараз у неї почали з'являтися ці танки. Для України це питання постане також гостро. Звісно, ремонтуватися танки на початках будуть у Польщі, де вже готова для цього логістика. Відбудеться та сама історія, що і з гаубицями М777, стволи до яких на початках ремонтували у Польщі, потім почали давати змінні стволи нам, і ми почали міняти їх фактично у полях. Але на початках логістика ремонтів була саме заточена під Польщу. З танками буде те саме. Чи потрібні нам Abrams? Звісно, потрібні. У концепції переозброєння Збройних сил України за стандартами НАТО Abrams також посідатимуть важливе місце. Тому чекаємо на приємні новини. Не виключено, що це буде по ленд-лізу, який має запрацювати в жовтні, в листопаді. Чекаємо сюрпризів. А от оркам це не сподобається. Слава Україні!